Усім привіт! Сталася в мене невеличка халепа, походу. В М Т З пропало сцеплення, бачите? Нажимаю. А йому пофіг, він їде, бля. Е-е. І все. Завівся на перші, рушив з перегазовочкою. Трошки розкотився, включив з поніжайки. Потім на повишайку з горбочка там. Ну, коротше. Їду зараз на повишенні, яка там восьма. Тут понижена. Добираємося до бази, тому що лючка вскрили. Щось там не то з лапками чи що. Коротше, прийдеться колоти. Зараз буду быстро, масштабно колоти бігом, тому що другого виходу нема. Бо треба кропити, блядь. Підживляти сою. Щось ми там підживили, але не все, але щось там буде. Чи їдемо, блядь, що ці машини понаставляли, блядь. І зліва, і справа, блядь, не поприїжджаєш, вибачайте за матюки, але така справа, зараз будемо пробувати проскочити. Ну ніхто ж не знає, що в мене немає сцеплення. Щось ходять, хтось якісь кілочки забивають. Вірно, переміряють. Вже хтось десь паї якісь віддав, то забивають хлопці кілки. Чи їдемо, що там, переживати за того, що М Т З. Він мене так років шість назад я колов його останній раз. І то це було тоді, коли е, студент в мене вчився на тракторі їздити. Спалив мені сцеплення. Дімончик, привіт, я тебе помню. Може, ти мої відоси дивишся. Ну і прийшов час, що зробиш. В принципі, він не буксував, сцеплення не підпалене. Але зараз вже, якщо вскриваємо, то будемо міняти і вижимний. Ну, по-перше, треба подивитися, в чому питання. Ну, я думаю, що буде повна заміна і сцеплення, і вижимного. Тому що другого виходу нема. Щоб потім він опять нас не підводив і не вставав. Так що такі справи, всім лайки, підписки, до хазяйства ще кілометрів десять, думаю, досунусь. Аби ніхто спереді не вискакував. Зараз треба виїхати на трасу ще. Якось так удачно, може, повезе, щоб машин не було. Бо там такі якби за деревами. Ну, будемо ризикувати, що зробити. Без сцеплення їхати теж веселуха. Щось там будемо якось пробувати. Ладно, всім лайки, підписки.
Ми не здаємося, коротше. Е- Колоти буде допомагати дядь Ваня, він не може ходити. Поїхав до нього. Ну, але я взагалі, типа, кажу, дядь Ваня, до сцеплення я там ніколи не ліз, не знаю. Ти мене приїдь, забери, каже, я буду тобі показувати, будеш крутити. Та й швидко, каже, це зробимо. Нічого там страшного нема. Так що такі справи. Всім лайки і підписки.